Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Комунальне підприємство «Вінницяоблводоканал» продовжує працювати в режимі 24/7, забезпечуючи своєчасну подачу питної води до осель мешканців Вінницької громади, своєчасний ремонт мереж водопостачання. Однак через існуючий борг населення за надані послуги підприємство відчуває певний дефіцит коштів, необхідних для проведення відповідних робіт. Тож про ситуацію з розрахунками споживачів за водопостачання та водовідведення, непопулярні методи боротьби з боржниками та механізми усунення заборгованості за надані послуги і йтиметься далі у розмові з прес-секретаркою комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» Оксаною Поліщук. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Оксано, у нашій студії.
Вітаю.
На жаль, Україна вже третій рік перебуває в стані війни, тож наскільки, можливо, змінився алгоритм роботи підприємства за цей період та на яких питаннях ви все ж таки сьогодні в цих складних умовах акцентуєте увагу?
Звісно, що з початку повномасштабного вторгнення наше підприємство не могло не відчути усіх наслідків. Це як загрози фізичні, перш за все, тобто охорона наших об'єктів, тому що ми є критична інфраструктура, так і залежність від електропостачання. На щастя, нас як критичну інфраструктуру не вимикають, про що ми постійно говоримо вінничанам, але розуміємо, що ситуація в енергетичному секторі України нестабільна, і тому ми змушені були розробити декілька варіантів забезпечення міста водою у випадку, наприклад, якщо не буде світла від слова зовсім, і на критичну інфраструктуру також. Тобто у випадку цих так званих блекаутів. Економічна складова. Все здорожчало з початку війни, це на собі відчула кожна людина, кожен українець, кожна родина. І підприємство, звісно, відчуло, тому що той тариф, який нам встановлювався на водоспоживання, він уже досить старенький, як для тарифу, підкреслюю, тому що приймався ще в 2021 році. Сьогодні ми маємо вже майже 25-й, тариф незмінний і заборгованість населення існує. І певним чином, хоча ми і маємо законні механізми впливу на людей, да, мається на увазі там від'єднання від мережі водопостачання чи водовідведення, ми враховуємо фактор, який у законі не передбачено, моральний, людський, етичний, І намагаємося тому з нашими споживачами питання заборгованості вирішити полюбовно.
Так, якраз ми про це будемо говорити, адже дійсно успішна та своєчасна робота вашого підприємства залежить і від своєчасних розрахунків споживачів за надані вами послуги. Скажіть, а яким є на сьогодні борг населення за спожиту воду та як існуючий дефіцит коштів все ж таки, можливо, впливає на роботу водоканалу?
Існуючий борг – це в районі 80 мільйонів гривень. Ми можемо говорити плюс, тому що є ще поточна заборгованість. Так, це борг населення. І як впливає, як і на кожну родину, якщо, наприклад, родині боргує хтось кошти, вона відчуває їхній дефіцит. Що таке 80 мільйонів гривень для нашого підприємства? Давайте так, для прикладу, щодня нам потрібно 500 тисяч гривень, півмільйона на реагенти для очищення води. Без реагентів ми не подамо воду у мережу. І от порахуйте 80 мільйонів гривень, що це наш запас на 3 місяці, плюс-мінус, на реагенти. Що таке 80 мільйонів гривень для підприємства, яке 25 мільйонів щомісяця сплачує за електроенергію? От ви запитували перед цим, як війна вплинула. Електропостачання здорожчало, і ми, якщо до війни наш рахунок за світло, будемо говорити зрозумілою мовою, складав 10 мільйонів гривень, то тепер це 25 мільйонів гривень. От 80 мільйонів боргу – це можливість заплатити за електроенергію, це можливість купити реагенти, це можливість щось поремонтувати, тому що поточні ремонти на мережах, вони теж стартують від найдрібніших там 30 тисяч гривень і до мільйону, двох, восьми. От останній раз нам міська рада допомогла, виділила фінанси 8 мільйонів гривень, і ми замінили дуже проблематичну ділянку на вулиці Київській на Кінцевій, де завжди ставалися витоки, де вінничани всі казали, о, знову водоканал щось там стоїть, копає, та невже не можуть стати і замінити. А нам потрібно було принаймні цих 8 мільйонів гривень, щоб всього-навсього 250 метрів труби.
А загалом скільки витоків ви фіксуєте щодня так?
Щодня. Щодня це 5-7 витоків. Зараз, коли є ось така нестабільна погода, вона дуже нехороша для труб, тому що сьогодні плюс, вночі мінус, на ранок знову плюс. І ось ці навіть незначні коливання, може бути більше витоків, сталеві, залізобетонні труби відчувають це. І складність теж на сталевих простіше працювати, а якщо це залізобетонна труба, то вже потрібно погратися і вже й більше коштів. Це 5-7 витоків на добу, і у нас цим займається 5 аварійних бригад саме на мережах водопостачання. На каналізаціях стабільно маємо біля 15 заторів щодня у місті, але ми знаємо, що ось святкова пора, і ми будемо мати їх 100% більше, тому що все, що люди не доїли, всі салати, які вони будуть вважати потім, це кудись потрібно діти, вони їх змивають, на жаль, в каналізацію. А потім...
На жаль, от залізобетонні труби – це стара конструкція водомереж.
Це стара конструкція, але от що цікаво, такі труби є по всьому світі, і в розвинених країнах, і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Тобто це труби надійні, звісно, вони дуже надійні, але біда в тому, що вони дуже складні в роботі, дуже складні в роботі, тому що на сталевій трубі можна, умовно кажучи, заварити глушку, як ми це називаємо, так? Це досить швидко. А от на залізобетонній це і залізо, і бетон. Якщо це ще стик, це потрібно демонтувати частину трубу, замінювати її на поліетиленову, встановлювати спеціальні конструкції, так звані там хомути, барабани і так далі. Тобто це вже займає час.
Попередньо ми вже почали говорити про певні видатки вашого підприємства, а загалом скільки коштів необхідно водоканалу протягом року для того, аби забезпечити на 100% роботу об'єктів водопостачання? Тут, можливо, інвестиційна складова присутня?
Звісно, у тарифі на водоспоживання, тобто вода і каналізація, закладається інвестиційна складова. Тариф, він досить складний, але інвестиційна складова не найперша. По сходинкам найперша складова тарифу, найбільша частина – це електроенергія, те, про що я говорила. Далі враховується вартість реагентів для очищення води, а це, я казала, у нас 500 тисяч гривень на день. Далі йде уже от третя складова, там уже іде зарплата працівників, іде уже інвестиційна складова, але в цю інвестиційну складову, в тому понятті, як собі люди думають, що це кошти на якусь тотальну реконструкцію чи заміну, ми про це вже давно-давно забули. Йде мова про майже поточну операційну діяльність, тому що ця інвестиційна складова наскільки мізерна, що колись ми рахували, щоб людям було зрозуміло, що з кожного кубометра, от кубометр води і каналізації, перепрошую, коштує там у нас разом 25 гривень умовно. От з цих 25 гривень люди на інвестиційну складову там сплачують, здається, гривню чи менше гривні, я не хочу зараз помилитися, тобто вона мізерна і в масштабах країни, і в масштабах зношеності наших труб замінити щось капітально не можна.
Тобто, фактично, мова йде про підтримання мережі в належному стані.
Так, це уявімо як ситуація, наприклад, у людини є зарплата 15 тисяч гривень, і оце весь її дохід. І вона планує зробити капітальний ремонт у квартирі, або спочатку її купити, а потім зробити в ній капітальний ремонт. На 15 тисяч гривень вона цього не зробить ніколи в світі і в жодній країні світу. От для простого порівняння я говорю так, що ми живемо ось у цій квартирі, яка є, старенька, і латаємо, що можемо. За щастя, коли нам допомагає обласна Влада чи міська влада, і ми можемо тоді щось замінити. Звісно, пробуємо залучати міжнародних донорів. Зараз йде мова про те, що про співпрацю із швейцарцями. Вони досить, скажімо так, зацікавлені, але, звісно, не забуваємо, що воєнний час накладає і на міжнародних партнерів свій певний відбиток. І перша увага спрямовується у ті міста України прифронтові, або які потерпають постійно від обстрілів. Зараз я постійно повторюю за чудо, за диво, що ми утримуємо ще мережу у цьому стані і з таким тарифом, тому що цей тариф на 57% покриває нашу потребу у діяльності річній.
Пані Оксано, давайте повернемось до боржників. Скажіть, можливо, який механізм погашення боргу за надані послуги сьогодні використовує підприємство та наскільки він є дієвим?
Насправді ми ще, скажімо так, дуже гарно і м'яко спілкуємося зі своїми споживачами, тому що знаю, в інших містах великих України є практика, що <clears throat> водоканали відключають своїх боржників, і це триває і під час військового стану, тому що законодавчо ми маємо право це робити. На початку війни був указ президента, було заборонено відключати людям послуги за заборгованість, але потім все змінилося, цей закон скасували, і багато водоканалів цим користуються, до речі. Ми цього намагаємося не робити і достукатися до вінничан, що ніхто не зацікавлений у накопиченні заборгованості. Можна реструктуризувати борг. Ще й на таких умовах, як ми це пропонуємо, певно, ніхто. Тому що ми пропонуємо не на 3 місяці, як всі, а на 12 місяців. Якщо в людини є заборгованість, потрібно це зробити у вигляді договору, тобто тут ніякий онлайн-формат не працює, це потрібно особисто звернутися до нас у центр обслуговування споживачів, він знаходиться на кінцевій зупинці Київської, де так званий розворот тролейбуса, так? От, і укласти договір. Для цього потрібно мати підтверджуючі документи, от, і документи на <clears throat> житло, на власність, і подивитися, розібратися разом із нашим менеджером, на який період, яка заборгованість, якими частинами людина буде платити щомісяця заборгованість і поточне нарахування. Не забуваємо, що поточне нарахування нікуди не дівається, але це вже принаймні якийсь рух і якось можна вийти із замкненого кола. Тому що нагадуємо людям, що зараз є можливість від держави скористатися програмою «Зимова є підтримка», тобто так звана «тисяча президента». І вже є перші дані від, здається, від Мінекономіки про те, що більшу частину українці ось цих коштів витрачають саме на компослуги. Це зрозуміло, що це найболючіше питання людей. І ми зараз також просимо, що якщо у вас вже є ця є тисяча, от, і ви маєте цю заборгованість, сплатіть, скиньте цей тягар із своїх плеч, із наших.
А от якщо споживач не виконує умови по <clears throat> реструктуризації боргу, підприємство може припинити надання відповідної послуги. Як на практиці це відбувається?
Ну, от на практиці, власне, якщо мова йде про приватне домоволодіння, то це технічно більше можливо, так? Якщо мова йде про багатоквартирний будинок, і тут уже варто розуміти, що є труба, яка йде на будинок, це вхід в будинок, і яка забезпечує водопостачанням і сумлінних платників, і злісних неплатників, хоча я й не люблю це слово. Тобто ситуація сама по собі неприємна для всіх, і ми намагаємося її уникати і тісно співпрацювати з ОСББ і з ЖЕО, щоб вони доносили також інформацію до своїх людей і щоб уникнути такої ймовірності.
А от припинити, скажімо, послугу водопостачання у приватному секторі та в квартирі багатоповерхівки, технічно це можливо?
Ну, технічно так, звісно, це ж абсолютно перекривається вхід на будинок багатоквартирний, так, або вхід на, ну, це ж теж не йде одна труба на приватне домоволодіння, кожен випадок індивідуальний. Технічно це можливо, але постраждають як ті, хто платив, так і ті, хто не платив. І ми знаємо, що багато голів ОСББ, вони дуже сумлінно до цього ставляться, і вони от тісно-тісно співпрацюють з цими боржниками і їх мотивують, і, ну, не хочу казати змушують, але вони з ними тісно працюють, щоб не підставляти всіх людей.
А скажіть, а як все ж таки, можливо, нараховується плата за спожиту воду мешканцям багатоквартирних будинків, в яких встановлено загальнобудинковий лічильник?
Ось, до речі, так. Угу. Ось це хороше питання, тому що загальнобудинкові лічильники встановлені в багатьох багатоповерхівках. І тут про що ми говоримо? Це теж таке для багатьох людей приємне здивування. Найголовніше, щоб ви коректно отримували лише за своє спожите і за нього й платили, щомісяця передавати показники, не коли заманеться, з 25 числа поточного місяця до 2 числа включно наступного. Важливо зробити це саме в цей період, тому що база прийому показників, вона відкрита саме в цей час. 2 числа вона закривається, і якщо ви подали показник уже 3 числа, він не буде врахований. Якщо людина з якихось причин не передала, забула, не хотіла, чи ще щось пішло не так, 3 місяці у неї є ось такого, ми кажемо, запасу. 3 місяці спокійних відносно, тому що 3 місяці ми ще нараховуємо по її середньому споживанню, річному середньому споживанню. І людина не відчуває це особливо в платіжці, але приходить четвертий місяць, коли людина не подає показники, ми не бачимо її лічильника, ми не знаємо, що там на ньому. І тоді ми переводимо такого споживача на загальнобудинковий. І ось та вся краса в кавичках, яка накопичилась на загальнобудинковому лічильнику, може впасти на плечі однієї людини. І тоді людина отримує холодний душ.
І отримує багато неприємних емоцій, і приходить до нас дуже швидко і починає сваритися, що це ви мені таке нарахували. Що тут важливо зробити? Важливо подати коректний показник у правильний час, і людині на наступний місяць прийде автоматичне коригування рахунку. Знаю чимало таких випадків, коли людина заплатила, не подавала, не подавала показники, їй прийшов рахунок 5 тисяч гривень на воду і там біля 5 на водоспоживання. Людина вдарила важким об землю, заплатила одним махом і те, і те, а потім в наступному передала поточний показник, а потім їй в наступному місяці приходить 0 до сплати, 0 до сплати, і ще в одному місяці 0, 0. А людина вже здивована, тільки приємно здивована, телефонує, каже: слухайте, це що, чому по нулям, де мої нарахування? А тому що ось те, що вона переплатила, їй враховано в рахунок. І, здається, так, моя особисто знайома не платила 3 чи 4 місяці взагалі за воду чи за водоспоживання. Тобто методика перерахунку працює, але важливо розуміти, що це можливо в межах року.
Пані Оксано, можливо, останнє питання, на вашу думку, наскільки може все ж таки змінитись тариф за водопостачання в 2025 році?
Хотілося б бути вангою і сказати, ми сподіваємося, що він зміниться. І знаємо, це нікого не порадує із споживачів, і ми самі є споживачами, але для підприємства то важливо. А якщо НКРЕКП, національний регулятор, не перегляне тариф, як утримувати цей баланс в наступному році, ми наразі не маємо жодного, скажімо так, зеленого поняття. Тому що тариф на будь-яку послугу має бути принаймні економічно обґрунтованим. Сьогодні маємо 25 гривень на воду і на каналізацію. Це найменше в Україні. При тому, що яким мав би бути тариф, щоб він на 100% покривав нашу потребу у діяльності, і в реагентах, і в електроенергії, і з урахуванням нестабільності ринку, ризиків, то це не менше 50 гривень. Але, звісно, про таке, я думаю, навіть і мова не йде. Якщо цей тариф переглянуть бодай трохи, це вже на плюс підприємству. А держава, в свою чергу, працює над механізмами, щоб покрити витрати для людей, які мають субсидію і так далі. Тобто допомогти якось зменшити це навантаження у випадку перегляду тарифу на плечі споживача.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Дякую вам, пані Оксано, за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участі прес-секретарки комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» Оксани Поліщук. Йшлося про роботу підприємства в умовах воєнного стану, механізми погашення заборгованості споживачів за водопостачання. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.